Скільки можна терпіти цю всю п***ство? Скажіть, будь ласка. Чому ніхто це не може вирішити, це питання з цими кордонами? Що це за скільки це може тривати? Як ви думаєте, друзі? Чому воно не вирішується?
1207, бачите? Видно добре. Це тільки нас, бензовози, рефрижератори, АДРи, те, що може рвануть так, що тут може, не дай Бог, така екологічна катастрофа, що тут не стане, до Ярослава достане, і до Корчової, і до нашої сторони.
Пів села не буде.
Українські перевізники, які стоять у чергах з вантажівок на українсько-польському кордоні, оголосили про голодування. Блокада контрольно-пропускного пункту Краківець-Корчова триває вже декілька тижнів. Водії зазначають про нестачу харчових продуктів та пального. До того ж, польські протестувальники не дотримуються домовленостей. Відтак водії вирішили влаштувати голодування на знак незгоди.
Наші вимоги пропустити одним виїздом всі ті автомобілі, які мали вночі поїхати згідно з домовленістю, 7 машин в годину, а також надалі збільшити пропуск до 14 машин в годину. Якщо наші умови не будуть виконані, ми офіційно заявляємо про голодування, відмовляємося від волонтерської допомоги. Ми переходимо тільки на воду і чай, повідомив водій міжнародних перевезень Роман Власюк.
Нещодавно у Міністерстві інфраструктури Польщі заявили про кроки для часткового зняття блокади на кордоні з Україною. Втім, поки ситуація й надалі залишається без змін. Водночас українська діаспора та громадські активісти, які наразі перебувають у Польщі, мирним способом також намагаються достукатись до керівництва Польщі.
Що не означає, звісно, що ми маємо зараз сидіти і чекати спокійно, щоб ця ситуація вирішилась. Власне, її треба якомога швидше завершити, тому що на деяких пропускних пунктах гуманітарна ситуація є дуже важкою, бо кількість автівок є дуже велика, а зараз дуже холодно.
Відтак вони вирішили звернутися з відкритим листом до польських політиків та організацій, аби якомога швидше вирішити це питання.
Ми, як представники української діаспори та спільноти, засуджуємо те, що зараз відбувається, і формат протесту, який відбувається зараз на кордоні, тому що він, перш за все, обмежує свободу і права українських водіїв. Мирні протести, звісно ж, мають право на життя, в демократичних країнах це є нормально, тільки не тоді, коли порушуються базові права людини, а вони порушуються.
Тим часом заблокувати український кордон пригрозила ще й Словаччина. Розпочати блокування пункту пропуску Вишнє Німецьке Ужгород збираються представники Союзу автомобільних перевізників Словаччини. Зазначимо, що це єдиний пункт пропуску між Україною та Словаччиною, на якому проїжджають вантажівки.
Згодом стало відомо, що Україна та Польща таки погодили деякі заходи для розблокування кордону. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Зокрема, домовились про відкриття пункту пропуску Угринів-Долгобичув для проїзду порожніх вантажівок, створення в системі «Є черга» окремих пасів для порожнього транспорту на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Краківець-Корчова. Водночас питання скасування чи змін до транспортного безвізу не обговорювали. Максим Турчинський, телеканал НТА.